Весна, потяг повернувся на свій повний маршрут, а не скорочений. Трава зеленіє. Ні, поїзд у скороченому маршруті. Я його тут чекав, що він зараз проїде, а він там взяв і розвернувся. Ще не весна, потяг ще не вернувся. На повний маршрут, значить. Значить, потяга ще зима. Можна далі йти. Не було мене кілька днів в Трускавці. Повернувся, людей якось ще менше. Це що означає, що не впильнував. Не впильнував. Поки мене не було, розбіглися, роз'їхалися. Ой. А зато тепліше, сонячніше, повітря ще свіжіше, водичка ще блискучіша. А як тут гарно. У Львові добре, але і тут непогано. Найближчі кілька днів очікується значне потепління. Наступні вихідні може бути навіть до 20 градусів. А вже на ці вихідні теж буде 12-15 градусів тепла. А такий теплий-теплий березень, як це часто буває. Після якого буде холодний-холодний квітень, як це теж часто буває. І прохолодний травень. Кажем, типова львівська погода.
А бачите, озерце навіть трошки ще під льодом. То ми проходили, одна пані діла з іншою своїм досвідом перегляду відео. Каже, я одну шаманку смотрю, у нее такие губы, что ей говорить трудно. Але шаманів дивитесь? І шаманок. А тут зелень, мох, трава. Все прекрасно. Файно, насправді в парку ще є якесь життя. Десь вулиці в Трускавці, от там пишуть нам пройдись там Бориславською, що там. У нас є відео з Бориславської, нічого не змінилось за рік. За тиждень, за два, що не було відео звідти. Нема такої вулиці, з якої в нас нема відео. Мінімум 5. Навіть такі екзотичні вулиці, як там Пристоячі, ще вони у нас є відстежені. Тому шукайте, знаходьте, дивіться, як десь якісь зміни будуть на вулицях, все покажемо, все зробимо.
Лисенка теж, у нас штук 20-30 відео з Лисенкою. Суховоля, мінімум 100 відео, гарантую. Суховолі, зверху вниз, знизу вверх. Та нічого не міняється. Хіба кілька магазинів закрилося з того часу. Але пройдемося, покажемо, та, буде весна, гарно все буде квітнути. Пройдемося по новій, покажемо. Трускавець, не тільки Трускавець. Чим менше ставатиме так званих корисних ідіотів, <laughs> тим більше у нас буде відео з різних вулиць міста. А, і це озерце. Штучне озерце зі справжньою водою, як відзначив шеф, теж трошки підмерзле. Але видно, що кізіл квітне. А на цьому дереві навіть листочки з'явились перші. Весна все одно переможе. І весна переможе, і Україна переможе. Весна переможе без вас, до речі. А щоб Україна швидше перемогла. Допомагайте армії, допомагайте один одному. Донатьте ЗСУ. І Україна обов'язково переможе. Ще швидше. Так, зараз дивимося на кізіл.